Україна погодилась на мирний план Сполучених Штатів, зазначивши, що він потребує деяких уточнень. Про це пише C B S News з посиланням на американського високопосадовця. Новина з'явилась на тлі перемовин представників США і Росії в Абу-Дабі. Також співрозмовник видання зазначив, що Путін, схоже, вважає, що він захопить Донецьку область України так чи інакше, або шляхом переговорів, або на полі бою. Згодом інформацію щодо прийняття основної частини плану підтвердив і секретар Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умєров.
Ми цінуємо продуктивні та конструктивні зустрічі, що відбулися в Женеві між українською та американською делегаціями, а також наполегливі зусилля президента Трампа щодо припинення війни. Наші делегації досягли спільної згоди щодо основних положень угоди, обговореної в Женеві. Ми з нетерпінням чекаємо на організацію візиту президента України до США у найближчий зручний для цього часу листопаді, щоб завершити останні кроки та укласти угоду з президентом Трампом.
Україна погодилась обмежити чисельність З С У до вісімсот тисяч військових. Таку інформацію опублікувало Financial Times. Видання посилається на українських посадовців, однак не називає імен. Також у статті зазначено, що останній проєкт мирного плану щодо закінчення війни в Україні менш сприятливий для Росії, залишаючи найчутливіші питання на розгляд президентові США Дональду Трампу та президентові України Володимиру Зеленському. Водночас зазначимо, що підтвердження інформації щодо зменшення чисельності війська від української влади наразі не було.